У Надвірній відбувся чемпіонат області з дзюдо. За право представляти нашу область на чемпіонаті України змагались близько вісімдесяти спортсменів у різних вагових категоріях. Як проходили змагання і кому дісталась гілка першості, дивіться далі.
В Надвірнянському спорткомплексі ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відбувся чемпіонат області з дзюдо серед юнаків і дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дев'яносто восьмого років народження. Близько вісімдесяти хлопців та дівчат змагались у дев'яти вагових категоріях за право представляти нашу область на чемпіонаті України. Окрім представників нашого району, у змаганнях взяли участь команди з Рожнятівського, Рогатинського, Тисменського, Косівського районів та міста Івано-Франківська. Перед початком змагань наш журналіст спілкувався з головою Надвірнянської районної державної адміністрації Юрієм Касіянчиком.
Знаємо, що важко сьогодні фінансово, бюджет не дозволяє нам зробити широкий жест і, скажімо так, забезпечити всі ті потреби, які є, а потреб дуже багато, тому що дуже багато упущено, дуже багато недоліків. Але я, дякуючи наперед цим людям, які зберегли цей прекрасний комплекс, зберегли матеріально-технічну базу і мають дітей, мають з ким працювати і, скажімо так, готувати на майбутнє і захисників нашої держави, бо ми нація не войовнича, ми ні на кого не збираємося нападати, а захищати свою країну ми зобов'язані, а захищати мають хто? Хлопці, сильні духом, сильні тілом, розвинені, здорові і, ну, обов'язково розумні, що мають бути. І тому з свого боку все, що я зможу і скільки мені відведено на цій посаді працювати, я буду робити все для того, щоб підтримувати, ну, в даному випадку, спорт.
Підтримати спортсменів прийшли представники органів державної влади та місцевого самоврядування, а також представники спортивної еліти краю. Поблагословив на спортивні здобутки учасників змагань отець декан Української православної церкви Київського патріархату Олег Тряско. Привітав учасників чемпіонату Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович, наголосивши:
Історичний день сьогодні не тільки для нас, які щиро і тепло приймаємо вас сьогодні на, на території нашого міста в зв'язку з проведенням чемпіонату області. А повірте, саме те, що сьогодні було сказано моїми попередниками, саме у цій історичній будівлі, де формується історія дзюдо не тільки нашого краю, регіону, а в цілому держави, зроблена така добра спортивна аура. Аура, яка носить ім'я переможця. Ви всі приходите з сім'ї, з дому, з родини сюди, в більшості, і саме приходячи в це приміщення, бачимо ті здобутки, які ви Приймаєте, коли ви перемагаєте на різного роду змагання. Сьогоднішній чемпіонат області – черговий етап вашому не тільки спортивному, а й кар'єрному росту. Бо кожна дитина і перемагає, і програє, і, ставячи перед собою високу планку, досягає тої мети, яку вона ставить не тільки як учень, студент, а й член повноцінного суспільства.
Змагання розпочались урочистим підняттям державного прапора. Право підняти прапор змагань було надано срібним призерам чемпіонату України з дзюдо Тетяні Радошинській та Івану Пилип'яку. Відкрив чемпіонат області головний суддя змагань, заслужений тренер України з дзюдо Євген Боднарук. Під час змагань всі спортсмени показали волю до перемоги. Найкращі будуть представляти нашу область на чемпіонаті України з дзюдо.